21 бюлетень голосування за голову, за кандидата на голову Господарського суду Івано-Франківської області і 21 бюлетень за кандидатів на заступника голови Господарського суду. Серед бюлетнів на посаду голови Господарського суду недійсних не виявлено. Серед бюлетнів на посаду заступника голови Господарського суду виявлено один недійсний бюлетень. Отже, за результатами голосування за голову Господарського суду Шиляк Марину Анатоліївну проголосовано 18 бюлетнів за, 3 не підтримую жодної кандидатури. За кандидата на заступники Малєєву Олену Вікторівну 13, за Шкіндера Павла Анатолійовича 5, не підтримую жодного кандидата 2, недійсний 1.
То за Марію скільки, я не поняла?
13, так.
Павло Анатолійович, поняли, який ваш рейтинг? Плюс один, плюс один зіпсований.
В якому напрямку працювати? Павло Анатолійович, тільки що він скільки рейтинг набрав?